Я вдова військового Михайловського Олександра. Ми познайомилися в дуже таких е, неприємних обставинах. Це був похорон мого брата. Вони служили разом в чотирнадцятому році, Дебальцево, висота Валера триста сім і п'ять. На жаль, брат звідти не вийшов. На той момент я ще не знала чоловіка. Так, ми знали, що в брата є друг, яким вони разом на одному Б М П їздять, де разом на дискотеки їздять. <laughs> Але з ним особисто я тоді не була знайома. Вже познайомилася на похороні, коли приїхали хлопці. І Саша першим, яким хто е, захотів поїхати по тілу мого брата. Е, Саша часто до нас приїжджав, він допомагав нам, дуже часто на могилу приходив. Якось так, <laughs> так якось доля склалася, що я вийшла за нього заміж. Сам родом він з Гайсина, там в школу вчився, там родився, там служив. Потім народилася в нас донечка, і ми переїхали в Тернопіль. В Тернополі росли, <laughs> розвивалися. Чоловіка я особо й не бачила. За цей весь період нашого шлюбу його більше не було, чим він був, тому що він військовий служив.
Це його було життя. Коли він служив, так він хотів додому. Він постійно казав: Мар'яна, я такий втомлений, я так хочу додому. В, в отпуска він приїхав, він трошки побув тиждень, там, пару днів, і все. Він каже, все, я вже хочу назад. Я не можу тут жити, я не можу тут нічого бачити, мене тут всі люди нервують, я хочу назад. І він їхав назад. Навіть коли контракти закінчувалися, він завжди продовжував інший, інший, інший. Це було його всім життям. Він каже, я не знаю, як цивільним життям жити. І він сказав, що я не зберіг твого брата, але я завжди буду берегти тебе. Він ніколи нікому не відказував в допомозі. Навіть якщо він там сам втомлений, але він завжди знав, що я от маю допомогти, і він йшов і допомагав. Це була неділя. Приїхав воєнкомат, дали мені сповіщення. Знаєте, перша реакція була така неосвідомлення ситуації. Я ніби розуміла, що сталося, але такий якийсь шок. Я дивлюся на це сповіщення, я розумію, що його немає, але е, я питаю, добре, якщо його немає, де тіло? А тіла нема. Я дуже переживала, щоб хоч щось, щоб його знайшли, щоб його не кинули на там. І, ну, на щастя, на щастя, його ж знайшли. Вона особо і не пам'ятає його як людину. Вона пам'ятає його як тільки по фотографіях. Вона знає, де її тато. Вона там бачить, ходить в садочок, бачить, що приходить по діток тато, а не мама. І вона каже там, мама, тато прийде, і ми підемо в парк гуляти. Я їй стараюся пояснювати, що тато не прийде. Вона ще маленька і вона ще до кінця не усвідомлює, що тато не прийде. Саша, він був, він був дуже стриманий. Він ніколи не показував свої емоції. Завжди він стриманий був. Характер такий твердий. От за це він мені подобався. Він був наполегливим і він завжди знав, чого він хоче.
І він завжди йшов до того, чого він хотів. Він ніколи не кидав справу на півдорозі. Е, Останній отпуск, який він приїжджав, це був січень. Е, Він приїхав, був дуже сумний, такий мало розговорчивий, він практично зі мною не говорив цілий отпуск. Я втомився, Мар'яна, я втомився вже, я не хочу говорити, давай просто помовчимо. І в нас в квартирі висів його портрет з дошки пошани. І він так подивився на цей портрет і каже: Мар'яна, я як помру, поставиш мені на пам'ятник цей портрет і обов'язково Архангела Михаїла. Після його смерті я дуже довго не наважувалася ставити пам'ятник, але коли вже взялася за цю справу, я дуже довго шукала е, фірму, е, яка би мені це зробила. Пам'ятник вийшов, я думаю, що чоловікові він би сподобався. Фірма, яка мені ставила кам'яні справи, вони виконали саме те, що я хотіла. Вони вирізблили з каменю цього архангела. Чудово вони справилися з цією роботою. Важко, важко усвідомлювати, але я рада, що його душа на небі. Він не бачить того, що бачимо ми.